Вітаю вас, мої любі друзі, і запрошую на вишивальну зустріч у мій парк.
Що, дівчата, я вже приїхала, я вже в нашому парку. Зараз бігтиму до дівчат на зустріч. Що? Я вже на місці, нікого ще нема. Чекаю на дівчат. Марина наша загубилася, на жаль, десь поїхала не туди. Будемо сьогодні вишивати. Що я привезла? Зараз покажу своїм шопером. Ось він так, так виглядає, він наповнений. Не знаю, чи буду вишивати його, чи у мене є маленький невеличкий дорожній процес. Ось наше місце.
Всі домовились на тринадцяту, але завжди якісь непередбачувані обставини.
Да. Привіт! Марина побачила надпись, вона вже на тому боці.
Я не думала, что ты так далеко. Надо было мне. Ты не обалдела так долго идти? Привет, пошли ручками. Я тоже. Я Я обалдела.
Наша потеряшка. Я обалдела я.
Я, я очень сильно обалдела. Что ты?
Находилася?
Я прогуляла.
Давно так не ходила.
За одной прогулялась.
Далі у нас були несподівані подарунки від Оксаночки.
Молоді кури.
Дякую їй за це.
Загородку для куряток.
Так, далі. Мариночка, це тобі. Дякую. Дуже приємно. Поставити сюди можна пасочку, яєчко кукурудзу. Олечка, це тобі. Спасибо большое. Так, ну, тобі не було вже курочків, тобі, тому тобі такий зайчик з зайчиком, так.
Добре. Дякую.
Але тобі є бонус. Я розумію, що в тебе багато такого шоперів цих, але це шопер з твоєї батьківщини.
Дякую.
Так що.
Ой, яка краса. Дякую.
Хотіла щось тобі привезти, не знала, що.
Та і за це спасибо, дякую. Дивіться, яка краса.
Так, такого еще у нее нет. На цьому все.
Да.
Спасибо. Да, чтобы следующее видео, партийное задание. Куря- курятничае, из курятника партийное задание. В следующий раз обязательно идем в курятник. Так, а в мене будуть подарунки.
З чим? З курями чи що?
І Марина принесла несподівані подаруночки.
Юля, тримай. Тільки обережно там вони щоб я не...
Дуже приємно, коли з дівчатами на одній хвилі.
Оля, тримай.
Спасибо.
Е, Люба.
Дякую, Марина, ти завжди з чимось приходиш цікавеньким.
Так, Люба, приходь, тримай, а зараз дістану. Дістану.
А у мене є куди покласти.
Да, да, клади.
Курятник.
Да, це для молока. Ой, ну, я молоко дуже люблю, тому що мені так нравится. Так, все?
Ні, ну це надо.
У мене в курятнику вже.
Ні, ні, ще що то.
Ось, Люба.
Дякую.
А, Люба, а це ще тобі, ти нас манікюри робиш, е, тримай слайди, будеш.
Дякую, патріотичні, да? Буду бісить фанатів.
І вам дякую.
О, такі. Яка краса. Ой, дякую.
Дякую.
Дуже гарно.
Велике.
Я бачила такі бомбочки, типу молоко кладеш гаряче, воно так бульк, а це ж типу ж таке саме, да?
Ага.
Ну, це типу, да, теж такого.
Да, да.
Типа, да.
Буде дуже.
А ви їжте як хочете.
А ви їжте як хочете.
Я якраз я можу дуже, навіть
Також кожну зустріч Оксана показує свої вишиті роботи. Цього разу вона принесла велику бісерну роботу. Зараз я її покажу ближче. Дивіться, яка краса! Пташки та виноград. Це мені нагадує мою батьківщину Молдавію, де дуже багато росте винограду.
Далі Марина нам показала свій фініш у марафоні Мерцішор «Король квітів» від Лука С.
На повітрі.
Неймовірний процес. Детальніше можна подивитися на її каналі, я лишу посилання в описі.
А де у тебе просвіти?
Ну, конечно, ты еще это.
Канал називається «Марі і хрестики».
Давай фломастером с другой стороны.
Для того і існують ці зустрічі, щоб подивитися роботу ближче, побачити, яка насправді гама кольорів. А також обговорення процесів один одного. Це нещодавній старт Олі вишивальної черепашки.
Нет, а, а кто это такой? А, ракушки, ладно. Леля.
Це набір від Лелі. Там вишивається мушля така.
Нет, я не вижу, я вижу <laughs> непонятные цвета пока. Ага.
У гарній компанії під цікаві розмови та балачки, суперечки, обговорення, порівняння робіт. Час спливає дуже швидко, нам треба збиратися додому. Всі надихнулися і готові творити нові роботи, ділитися з вами красою. Дякую всім, хто був з нами на нашій зустрічі. Дякую дівчатам за гарний настрій і чекаю з нетерпінням, коли ми зустрінемося знов. Бережіть себе та своїх рідних. Всім тихої ночі!
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.